God save the King!
Вітаю, друзі! Сьогодні відбулася історична подія, коронація короля Чарльза III, або Карла, як його багато хто називає, але насправді в Канаді всі його зовуть Чарльз. І він справжнісінький король Канади. Як це може бути трошки дивним, багато людей в Україні не знають, що верховний правитель Канади – це саме король Британії Чарльз. Але так воно є, так записано в Конституції Канади. Вперше її виданні в 1867 році, коли країна Канада була сформована, і підтверджений цей статус британської корони в 1981 році, коли відбулася ревізія Конституції, і вся країна проголосувала за те, що владою верховною в Канаді є британська корона. На той час була королева Єлизавета, ось, але, на жаль, вона того року померла, і тепер у нас новий король. І ставлення багатьох канадців до нового короля і загалом до монархії неоднозначне. Королева Єлизавета втілювала собою монархію як такову. А канадці 70 років тому, коли королева тільки почала своє правління, і зараз, коли вже її син починає своє правління, це зовсім інша Канада, це зовсім інші канадці. І коли там 20, 30, 40, 50 років тому канадці до корони відносилися зовсім таким з пієтетом, з повагою, то тепер зовсім інша Канада, зовсім інші канадці. Багато іммігрантів приїхало з країн, які не мають відношення до британської співдружності країн. І тому наразі зараз відношення до монархії 50-50. Тобто приблизно 50% канадців підтримують монархію, 50% не підтримують. Причому в Квебеку найнижча підтримка серед монархії, підтримка монархії серед усіх провінцій Канади. А персональне відношення до Єлизавети було беззаперечно добрим. Чарльзу <laughs> багато питань. Приблизно 32% канадців тільки підтримують Чарльза, Чарльз їм подобається. Ще менше людей подобається їм Каміла, королева Каміла. Трошки краща ситуація з нащадком Чарльза, принца Вільяма, якого зараз підтримує 52% канадців, а принцесу, дружину принца підтримує 56%. Принцеса Кейт, вона набагато популярніша, ніж <laughs> Чарльз, і навіть популярніша, ніж свій власний муж. Тому ось така ситуація, канадці трошки віддалилися від монархії, і ті тенденції, які є взагалі у британській співдружності країн, вони говорять за те, що монархія так поступово вмирає.
Як інституція. І це, ну, напевне, не дуже добре, тому що це такий як цемент, який скріплює багато інституцій всередині Канади як країни. Тобто всі закони в Канаді, які приймаються, візуються королем. Прем'єр-міністр затверджується результати голосування народу Канади по вибору партії, і потім партія пропонує прем'єр-міністра, затверджується також короною. Є така посада, як генерал-губернатор Канади, це представник корони, який живе в Канаді, і це така досить така вагома посада після прем'єр-міністра канадського. Ну, тобто такі традиції, вони приплилися. Є своя канадська екзотика, можна сказати, свої канадські реалії, є британське привнесене, але, ну, зв'язки, які були там 70 років тому між Британією та Канадою, вони трошки послабли. Трошки на себе перетягнуло одіяло, <laughs> ковдру перетягнула Америка зі своїми законами, з демократією і таке інше. Але дивлячись на Америку, яких ідіотів вона може вибирати президентами, типу Трампу, ну, починаєш замислюватись про те, що, напевно, є такий сенс в існуванні британської корони як головної влади в Канаді. Тому що є це такий, можна сказати, моральний орієнтир, це такий, як я вже сказав, такий цемент, який скріплює інституції. Тому якщо хтось там набокопорить, там прем'єр-міністр почне там дуже сильно на себе перетягувати ковдру, бути там якимось диктатором, то формально британська корона може це все припинити. Тобто, ну, такі традиційні цінності, які захищаються. І насправді ось сама креатура Карла, який все життя Чарльза, я називаю його то Карл, то Чарльз, креатура Чарльза, який все життя там набагато раніше він став екологом, там вів боротьбу там за екологію, за окружаючу середу, це середовище, за природу. Він це почав робити ще, коли це не було мейнстрімом, там, десятки років тому. Тому він такий, ну, насправді його фігура досить неоднозначна, і багато людей передивилися серіали <laughs> різноманітні. Ось, або, ну, напевно, були тако під враженням того, що сталося з Діаною, з його першою жінкою. Але, ну, я думаю, що Чарльз, по суті своїй, не є погана людина, він нормальний король, ну, хай собі править, скільки йому там <laughs> дасть його здоров'я, і потім вже прийде трохи більш популярні креатури типу Вільяма і Кейт. Ось. А наразі Канада сьогодні празднує коронацію. Не всі канадці, безперечно, є люди, яким це все не подобається, але таких не дуже багато. Сьогодні в центрі Торонто буде великий пікнік, на якому там буде це відмічатися.
Багато музеїв в Онтаріо відкривають двері сьогодні безкоштовно абсолютно. Тобто, по суті, сьогодні є свято для канадців, те, що у нас нарешті король набув свою повноту своєї влади. Він вже був королем, але сьогодні, коли відбулася коронація, він вже справжній король. І всі канадці, коли приймають громадянство Канади, вони клянуться у вірності короні, у вірності королю. А ми це зробили, ми поклялися у вірності Єлизаветі і її нащадкам. Ну, тепер у нас є нащадок король, і тепер він мій король, король моєї родини. Отака у нас в Канаді королевська влада. Сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що вам Чарльз хоч якось подобається. <laughs> Напишіть, що ви про нього думаєте в коментарях. І до нових зустрічей. Пока-пока.